Слава Богу, дорогі браття та сестри! Шлях до Царства Небесного довгий і тернистий. Але це шлях зустрічі з Богом. Це шлях до єдиної цілі, котрою для нас з вами являється Господь наш Ісус Христос. Важко прямувати, важко бути добрим, важко любити, але коли Господь не залишає, все ж таки, дорогі браття та сестри, кожен з нас, хто відчував цю унікальну зустріч з Богом, той знає, з Богом добре. Господь ніколи не залишить, навіть у важкі хвилини земного життя.
Час на святій землі спливає швидко, наче віск з тоненької свічечки, але тиждень паломництва, ніби прожитий у молитвах рік. Майже кожен день починається з божественної літургії. Ця служба Божа відбувається у храмі дванадцяти апостолів. У Галілеї, де ми зараз перебуваємо, кілька храмів на честь Христових учнів, адже саме на цій землі Він зібрав їх на служіння. І слова, які ми чуємо у пісні блаженств, Ісус Христос промовив саме у Галілеї. Ця земля чула багато проповідей Спасителя у його земному житті, але сьогодні у християнських святинях моляться здебільшого паломники з інших земель, як ото наші волиняни. Приміром, у монастирі, де ми нині знаходимося, служить тільки один монах, архімандрит Тимофій, і серце його радіє, коли у храмі возноситься православна молитва.
Я прошу вас еще, еще приезжайте в следующий раз, мы будем служить литургию. Thank you very much, thank you very much.
Звісно, служити тут, як і у святинях Єрусалиму, можна тільки за спеціальним дозволом патріарха Феофіла, і священникам Української православної церкви Святіший надає таке право. Зараз наші паломники підходять до річки Йордан. Це головна водна артерія Ізраїлю, але для віруючих людей ця ріка є святою, бо у її водах охрестився сам Господь.
Потрапляючи сюди, наші священники і віряни тричі занурюються у священні води.
Все, братья и сестры, перед нами уже впереди Галилейское море. Галилейское море внизу, красивейшая Иорданская долина, вся в зелени, видите, вся в зелени, с садами и плантациями роскошными. А на той стороне, вот там, где видите Галилейское море, а на той стороне уже находится Сирия. Вот там, где наверху, где горы, там, где чубчик уже лісів, вот там уже починаються Голанські висоти відомі.
Чимало євангельських подій бачило і місто Капернаум. Тут Ісус зробив безліч чудес і зцілень, але, незважаючи на це, лише деякі мешканці увірували в нього. І ми всі пам'ятаємо гіркі слова Спасителя.
І ти, Капернауме, що піднісся до неба, спадеш до пекла. Бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то зостався б він до цього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день суду, ніж тобі.
Сьогодні Капернаум відноситься до системи ізраїльських національних парків. А ми рушаємо до грецького православного собору дванадцяти апостолів, який знаходиться на частині території Євангельського Капернаума.
Апостоли святые, Молимся милостивого Бога. Христос воскресе! Мире Владимир.
Это чисто такой греческий встречает высоченных гостей.
Побудована ця церква у тисяча дев'ятсот тридцятому році, виконана в традиції церков Греції. Керує тут отець Іринарх. У цьому храмі наші священники також неодноразово служили літургію.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
На березі Галилейського озера і неподалік від Магдали, міста Марії Магдалини, знаходиться подвір'я Горненського жіночого монастиря. Він діє з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Головний храм освячений в честь Марії Магдалини. У розписах цієї невеличкої церкви євангельські сюжети з подій, які пережила Галілея при земному житті Ісуса.
Ви бачите, це Христос з учнями на Галилейському морі пливе в човні, як ми читаємо в Євангелії. Христос був утомлений, струджений і на кормі приліг і задрімав трошки. Але на морі сталася хвиля, буря. Учні полякались, підійшли до нього і кажуть: «Учителю, що ти спиш? Дивися, яка буря». Христос тут уже зразу показано, встав і сказав: «Маловірні, чому сумніваєтесь?» І заспокоїв бурю, і знов стала тиша на Галилейському морі. І так учні допливли до берега на човні, уже спокійно, побачивши ту силу на Ісусові Христові, що Він може управляти навіть і стихіями цього світу, укращати навіть розхвильовані води морські. Ось ви бачите, Христос стоїть і тримає в руках п'ять хлібин, і наверху тих п'яти хлібин дві рибини. Христос підняв до неба, ніби до Отця Небесного, благословив цей хліб За Христом стоять апостоли і звелів апостолам роздати хліб і рибу людям. Апостоли здивувались, що ж то п'ять хлібин на таку масу народа. Всенька гора була всіяна людьми живими, які вже похотіли їсти, бо кілька днів ходили разом за Господом, слухаючи Його проповіді. Але учні стали, взяли хліб, стали розламувати, роздавати людям і накормили понад п'ять тисяч людей, яких посадили по п'ятдесят чоловік рядочками, і всім роздали хліб і риби так, що всі їли, наситились, ще й осталося цілих корзин кілька. А тому, дорогі друзі, і ми будьмо ситими хлібом і всім тим святим, що необхідне для нашої душі. Учні ловили рибу, ловили цілу ніч, але нічого не зловили. І коли Христос сказав їм, припливши в другий човн, сівши, сказав: киньте сітку вашу праворуч. І учні закинули праворуч сітку і зловили багато риби. Це символ наших душ, які Господь сіткою благодаті Духа Святого уловляє в своє царство, спасаючи нас. Тут, на березі цього моря, яке називається не тільки ще й Галилейським, а й Тіверіадським, розташовується містечко донині Тіверіада, Тіберія. Там біля містечка був біснуватий, якого сковували ланцюгами, і він не міг жити з людьми, його кидало, ломило, і він змолився, щоб Христос його зцілив. Біси його мучили, нечиста сила. Він був одержимий гріхами, так як і ми з вами одержимі злом, неправдою. Ми часто обмануємо, часто лукавимо, грішимо різними гріхами. Ми теж одержимі. Нас би треба було в'язати цепами, щоб ми тримали свій язик за зубами, щоб не осуждали, не клевітали, не брехали, а щоб були чесними, порядними громадянами і добрими християнами. І ось змолився цей чоловік, щоб Христос його зцілив, а Христос питає його, не чоловіка, а тих, хто в ньому був. А яке ж твоє ім'я? Біс, який в ньому переживав, їх множество, сказав: Легіон ім'я мені. І Христос сказав, якщо ти бісам, щоб вийшли, а біс, якщо ти вигониш нас, то не вели нам іти в бездну, а дозволь нам іти в свиней. Господь сказав: ідіть.
Саме у Галілеї Ісус Христос утретє явився після свого світлого Воскресіння. Його бачив апостол Петро.
Симоне Ионе, любишь ли меня больше, нежели все? Он сказал, люблю тебя, Господи, ты знаешь, как я тебя люблю. Возрадовался Петр, что он к нему обращается. Паси кого? Агнцы мои. А агнцы — это пастыри, братья и сестры. Мы все, все, все творение Божие вручены в руки пастыря. При рукоположении Дух Святой сходит на человека. Не судите никогда тех, кого Господь сказал, паси овцы мои.
Подвір'я Горненської обителі, наче райський куточок на землі. За всім цим господарством доглядають сестрички та люди, які працюють тут з доброї волі. На території є купіль, у якій лікують хворі очі, і джерело, у якому, за переказами, зцілилася від біснування Марія Магдалина. До речі, у євангельські часи рідне місто знаменитої мироносиці Магдала було великим, а сьогодні тут проживає всього дві тисячі жителів. А от місто Тверія, засноване тим самим імператором Тіберієм, якому Марія Магдалина подарувала червоне яйце, сьогодні процвітає, і здебільшого завдяки курортникам. Курортна зона тут завдяки Галилейському озеру. По його водах Христос ходив як по суші. Через це озеро протікає і святий Йордан.
Побувавши на озері, де самі апостоли ловили рибу, неможливо не скуштувати її тут.
Риба Петра, яку апостол Петро з учнями Ісуса Христа ловив у цьому Галилейському морі і споживав. От би якби можна привезти, щоб вона збереглась вам усім волинякам, хоч по одненькій, но це неможливо. Але хоч подивіться і з нами разом порадійте. Коли пішов, сказав Петро.
По цьому завершуємо наше сьогоднішнє паломництво і словами апостола Якова побажаємо нам усім бути виконавцями Божого Слова, а не тільки його слухачами. Бо, як каже апостол Яків, хто слухає Слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Вона подивилася на себе, відійшла і відразу ж забула, яка вона. Але хто вникне в закон досконалий, блажений буде у своїй діяльності.
Протягом нашого життя, дорогі наші телеглядачі, у нас є в церковному колі богослужінь різноманітні свята, присвятки, постні дні, дні, коли ми не постимо. Кожен з нас знає дванадцять великих, дванадцятих господських та богородичних свят. Знаємо, що в церковному колі є ще інших п'ять великих свят. Є присвятки, є особливі дні шанування Дня пам'яті тих чи інших святих. Таким чином, дорогі браття та сестри, протягом церковного року всі ми з вами переживаємо прекрасні хвилини життя Спасителя. Ми бачимо Його народження, ми бачимо Його проповідь, ми бачимо Його чудеса, славне Воскресіння, вознесення на небо. Святкуємо День Святої Трійці. Таким чином, фактично кожного дня ми прославляємо того чи іншого святого, а кожного воскресного дня ми згадуємо свято з усіх свят – Пасху Божу Спасительну. Таким чином, дорогі браття та сестри, водночас святкуючи прекрасні дні з життя Спасителя, згадуючи євангельські читання, ми радіємо.
Але водночас пам'ятаємо про середу та п'ятницю, постні дні, в які обов'язково віруюча людина повинна постити. Ми водночас згадуємо чотири великі пости. Піст, котрий готує нас до великого свята Пасхи Божої Спасительної, великий, строгий піст. Піст сорокаденний, який ми нещодавно пережили з вами, це піст, який готував нас до Різдва Христового. Піст перед Днем пам'яті святих апостолів Петра та Павла, та піст Успенський, котрий готує влітку нас до зустрічі великого дванадесятого свята на честь Успіння Пресвятої Богородиці. І я думаю, сьогодні кожен, хто спостерігає за нашою телепередачею, розуміє, що в ці дні посту ми ведемо себе по-особливому. Ми розуміємо, що піст – це не лише зовнішня їжа, тому що якщо лише піст буде заключатися у їжі, і відношення наше тіло буде мати лише до зовнішнього раціону харчування, то це, дорогі браття та сестри, по-простому кажучи, буде лише дієта. І збереження цієї дієти в нашому зовнішньому світі. А піст – це насамперед зустріч з Богом. Піст – це відречення від цього земного та думки про Господа. Піст і молитва, як каже святитель, це ті два крила, котрі підносять нас до небес. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, у нас часто виникає запитання, що ж робити у піст? Чи можна відвідувати театр, кіносеанси, дивитися телевізор? З такими запитаннями ми звернулися до нашої молоді, і ось що ми почули.
У піст відвідувати розважальні заходи, саме кінотеатри, театри, не варто, оскільки це період, ну він зазвичай це не досить довгий період, це днів сорок, людина повинна перебувати у смиренні і вона повинна відмовитись саме від душевних, оцих від душевних розваг.
Ми молоді, нам можна і не постити. Проте ну, такі заклади, як кінотеатри, дискотеки, можна було би і не відвідувати. Лише для того, щоб справді трошки заспокоїтися, заспокоїти свою душу. Хоча це вирішує кожен і, на мою думку, не потрібно когось обмежувати. Якщо людина хоче піти на дискотеку, вона піде. Якби і вона не буде звертати уваги ні на піст, ні на щось інше.
На мою думку, взагалі, розважальні заклади, театр, кіно, ну, їх не потрібно відвідувати, тому що людина мусить бути смиренною, смиренною перед собою і перед Богом. Мусить очистити себе, підготувати свою душу для, для, для таїнства. Зокрема, щоб тіло і душа, і розум вони були, перебували в гармонії з Богом і з людиною.
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Христової, любі брати і сестри, дорога наша молодь Волинського краю. Слава Богу за ті хвилини, які ми з вами проводимо ось так, разом спілкуючись через телебачення і говорячи про ті високі ідеї християнства, які необхідні для нашого спасіння. Для чого церква назначає періоди постів? Ви знаєте, що є чотири багатоденних пости. Найбільший і найважливіший піст перед Пасхою. Він називається Великий піст. сорок днів плюс сім днів Страсної неділі, Страсного тижня. Сорокаденний піст є перед Різдвом Христовим. Є ще піст влітку, Петрівка, від Троїці, через тиждень після Троїці починається і кінчається Днем пам'яті апостолів Петра і Павла. Двотижневий піст є перед Успінням Божої Матері. Що таке піст? Це, звичайно, стримання не тільки в їжі, а стримання свого язика, стримання своїх очей, свого слуху, своїх рук, своїх ніг, щоб не ходити на совіт нечестивих, щоб не красти, не брати чужого своїми руками, щоб не слухати усяких пакостей гріховних, щоб не дивитися на соблазн, яким сьогодні так багатий світ, а щоб жити побожно. Так, до революційного часу на Святій Русі на період Великого посту закривалися всі увеселительні учреждения, тобто театри, кінотеатри. Все закривалось, і людям давалася отдушина подумати над своєю душею, задуматись над тим, для чого ми живемо.
Піст – це не тільки, вже говорив, стримання в їжі, а це стримання від гріховних привичок. І, звичайно, дуже негарно, коли в період Великого посту, адже ви зауважите, що Великий піст у храмах все чорне, чорні рушнички, жіночки побожні віруючі, носять чорні платочки. Це на знак тої трагедії, яка сталася на зорі християнства, коли богоборний народ розп'яв Ісуса Христа. Цю трагедію пам'ятають віруючі середу і п'ятницю круглий рік постяться, і особливо перед Пасхою сорокаденний Великий піст проводять у стриманні. Уявіть собі, Великий піст, а в нас пляски, танці, все, весілля всілякі, дискотеки. Це ж ну, не прийнято. Мені здається, що кожної людини трошки розсудливої совість бентежиться проти цього. Так не може бути. Все ж таки, як-не як, святі отці Великий піст називають духовною весною, так як навесні жде все дощику весняного, хорошого вітерцю сухенького, ласкавого промінчика сонячного, так наша душа, щоб розтав той лід гріха і пороків, який гнездиться у наших серцях. Дає Господь нам весну духовну, період Великого посту, щоб ми покаялись у гріхах, очистились сльозами покаяння, освятились таїнством причастя, єднаючись у причасті з Господом нашим Ісусом Христом. І тому недоцільно у період Великого посту ходити на дискотеки, в кіно, в театри, на різноманітні вистави. Все ж таки треба пам'ятати і розсуждати, який це день, який це період. Після Пасхи, пожалуйста, вже буде такий час, коли можна буде і повеселитися. Ви зверніть увагу на наш побожний православний волинський люд. В періоди постів у нас нема весіллів. Ніхто не із віруючих людей не робить весілля в піст, бо це не положено. Піст – це час покаяння, час очищення своєї душі і совісті, і розуму. А після посту, пожалуйста, вже є у нас можливість і повеселитися, і порадіти, і посміятися. І хай милосердний Господь дає нам завжди розсудливість і допомагає нам берегти святість наших предків, наших древніх дідів і бабів, які були неписьменні, неграмотні, але так вони любили усі періоди року. І їх піст був як піст час журби, час покаяння, а м'ясоїд як час пори такої року, коли можна було і повеселитися. Отож, з розсудком зустрічаємо всі періоди року і провадьмо своє життя богоугодно і благочестиво.
Дорогі браття та сестри, наше життя продовжується. І у цьому житті ми повинні з вами зробити один єдиний вибір. Чи ми з Богом, чи ми без Нього. Чи ми інколи буваємо, як ті фарисеї, показово, горделиво виконуючи закон Божий? Чи ми смиренно любимо Господа, смиренно виконуємо Його заповіді і по-справжньому зможемо стати наслідниками Царства Небесного. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.